Мир вам, брати і сестри. До цього місця поміг нам Господь. Слава Йому! Місце Святого Письма, яке я хочу зачитати, це Євангелія від Луки, дев'ятий розділ, з двадцять третього віршу. А до всіх сказав: якщо хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе і нехай бере хрест свій і йде вслід за мною. Бо хто хоче життя своє зберегти, той погубить його. Хто ж загубить життя своє заради мене, той збереже його. Яка користь людині, коли придбає весь світ, а себе самого погубить або занапастить? Бо хто посоромиться мене та слів моїх, того Син людський посоромиться, як прийде в славі своїй і Отця, і святих ангелів. Брати і сестри, якось так сталося, що цими днями для мене знову поновилася тема, стала свіжою про хрест. Я би назвав цю тему «Що значить нести хрест Ісуса Христа?». Якщо так в Слові Божому розглядати цю тему, то є два напрямки, як можна говорити про хрест. Один той хрест, який ніс саме Ісус Христос, і той, і той хрест трошки інший, який заповідано нести нам. І ось е, саме Новий Завіт найбільше розкриває цю тему, хоча в Старому Завіті були деякі натяки про хрест, про те, що Христос має померти на хресті, але буквально таких слів немає. Було сказано образно, навіть в тому моменті, коли євреї йшли по пустині і отам вони порушили волю Божу, на них напали змії, почали їх жалити, і Бог дав вихід із цієї біди. Він не удалив змій, але він сказав Мойсеєві, щоб він зробив змія мідного і почепив його на дереві високо, щоб усі, хто був уже ужалений, щоб міг подивитися на цього змія і залишитися живим. Це було величезне чудо, тому що не було тоді ніяких таких, напевно, що противоядій, як сьогодні вже різні сироватки є і так далі. І Напевно, що і змії були теж особливо ядовиті. Але коли <clears throat> Мойсей зробив це, послухавшись Бога, то так і трапилося. Люди, хто подивилися, уже будучи, можливо, при смерті, подивилися на цього змія мідного, який був високо піднятий, залишалися живими. Оцей погляд віри на цього змія зміг нейтралізувати яд оцих уже зміїв живих, які кусали і які, значить, пускали свій яд, тому що змія, вона не просто кусає. Вона, коли кусає, вона пускає яд, який вбиває людину чи щось інше, що живе. Але погляд на цього мідного змія нейтралізував яд, і людина залишалася живою. І Христос у бесіді з Никодимом так і сказав, що як Мойсей підніс змія у пустині, ось того мідного змія, так і Сину людському потрібно бути піднесеному до гори, для того, щоб кожен, хто подивиться на нього, хто прийме його вірою, залишався живий. Залишався живий, спасався від <clears throat> уже цього іншого змія древнього, який також посредством гріха вбиває душі людські. І ось, брати і сестри, ще до того, як Христос взяв свій хрест, ще до того, як Він пішов на Голгофу, Він розмовляв зі своїми учнями, з народом. Є другі тексти, подібні до цього, де написано, що хто хоче йти за мною, хай візьме свій хрест і йде за мною. Якщо ми читаємо післання до Коринтян, то там написано, що слово про хрест для багатьох людей є безумство. Люди не розуміють, навіщо Богові було те потрібно. Навіщо Богові було потрібно віддати свого сина на смерть, та ще й на таку жорстоку смерть. Вони просто не розуміють, вони це вважають якимось юродством, безумством і просто-напросто відмахуються. Тому що коли починають думати про це, їхній розум цього не вміщає. Я хочу сказати, що навіть на той час учні цього не вмістили. Ніхто того не розумів. Всі по-іншому бачили Месію, його прихід і що він має робити, як він має діяти. <clears throat> Але Але, <clears throat> незважаючи на те, що для багатьох людей це є нерозумним, це такий Божий план. Тому що після того, коли люди згрішили, перші люди згрішили, всі їхні нащадки, їхні потомки стали грішними і стали заслуговувати покарання, покарання від Бога. Проте Бог, будучи милостивим, Він вирішив зробити свого сина <clears throat> жертвою, замісною жертвою, замість людей мав постраждати Божий Син. І всі, хто буде в нього вірувати, приймати його вірою, він буде спасений. Це так коротко, навіщо саме так повинно було бути, тому що ця тема надзвичайно широка, щоб її детально розказати, потрібно багато часу, брати і сестри. А я сьогодні хотів би більше придати уваги тому, як нам з вами нести свій хрест, тому що про це говорив Господь. І ось Він говорить, хто хоче йти за мною, якщо хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе і нехай бере хрест свій і йде вслід за мною. Багато є різних міркувань відносно того, що означає взяти свій хрест. І дуже є багато таких, я би так навіть сказав би, не зовсім правильних розумінь відносно цього тексту. Не завжди потрібно нести то, що люди несуть, думаючи, що це хрест. І деколи вони не розуміють, що те, чого вони дуже не хочуть нести, то то якраз і є хрест, і те е, потрібно робити, тому що якщо е, люди не несуть хреста, вони християнами лише називаються. Настоящий справжній християнин, він обов'язково несе свій хрест. Тому що Христос так сказав, хто хоче йти за мною. В другому місці він каже, хто не йде, йде за мною, але свого хреста не несе, той не може бути моїм учнем. А фактично цим все підкреслено. Якщо людина не може бути учнем, тому що не несе хреста, вона не може бути і християнином, і не може війти в життя вічне. <clears throat> Деколи мені доводилося чути, що е, хвороби можуть бути теж хрестом. Ну, може, в якійсь мірі, да. Але я звернув би вашу увагу на те, що коли, коли Христос прийшов, то Він звільнював людей від хвороб.
Він не розказував, що хвороби – то є воля Божа, і ви маєте з цим змиритися, і ви маєте з цим ходити, ніяких лікарів не шукайте, ось так собі прийміть це як волю Божу, і якщо прийдеться померти, то померти, якщо зцілитися, то зцілитися. Нічого подібного він навіть думки такої людям не допускав. Він їх зцілював. Навіщо зцілювати людей, звільнювати їх від хвороб, щоб потім в кінці розказати їм, що хвороби – це є хрест і це те, що треба нести? Якщо хвороби являються хрестом, то ми його деколи хочемо облегшити, чи не так? Навіщо йти до лікаря? Навіщо пити ліки? Навіщо звертатися до братів за єлеєпомазанням, якщо хвороби – це хрест? І виходить, в самому Євангелії дається, дається <clears throat> противоядія від хвороб. Навіть та сама молитва віри з єлеєпомазання братів-служителів. Це <clears throat> неправильна думка, не знаю ким і коли сформована. Можливо, просто деяких людей не вистачає віри на те, щоб отримати зцілення, і вони таку собі версію придумали. Але по Біблії ми бачимо, що Ісус взяв хвороби людей, взяв гріхи людей, хвороби людей і заніс їх на хрест. І по факту, де гріхи, там і хвороби мали би бути. Де вони мали би бути? На хресті. Але часто ми хворіємо, і тоді, <clears throat> коли ми пробуємо отримати уздоровлення, зцілення, в нас не зовсім виходить, тоді якась оця думка така напрошується, то, напевно, такий мій хрест, і це мені потрібно нести. Брати і сестри, я вам говорю це для роздумування, для того, щоб ви самі прослідкували Слово Боже і порозмірковували, наскільки ця версія правильна чи неправильна. Дивіться, що я хотів би сказати далі. Коли Ісус ніс свого хреста, <clears throat> є конкретний епізод, де написано, що на нього поклали хрест. Але хто читає Біблію, то знає, що Христос міг би відмовитися від страждань. Навіть уже коли був у Гефсиманському саду, і коли за ним прийшли Юда, його предатель, і певні люди прийшли взяти його там в саду, і Петро вирішив за нього захиститися невдало. Тому що, напевно, що не в вухо цілився Малхові, а, напевно, цілився десь трошки по-другому, але відрубав вухо Малхові. І Христос каже до Петра: вклади твій меч в ножни.
Невже мені не пити ту чашу, яку дає мені Отець? Або ти думаєш, що я не міг би зараз умолити Отця Небесного, і Він би послав мені більше, ніж дванадцять легіонів ангелів? Ви можете собі уявити, що це за сила? Якби на те місце, де декілька воїнів, там було певна толпа людей, була, являється раптом дванадцять легіонів ангелів. Розумієте? Казнь, кара, суд, хрест, Голгофа, все відміняється. Міг би Христос відмінити? Якби не міг, то навіщо йому так казати? Він впевнений був, він знав, що те, що він каже, то справді так і буде. Але <clears throat> свою боротьбу він трошечки раніше звершив. В молитві до Отця Небесного він казав: о, якби ти благоволів пронести цю чашу мимо мене. Він дуже прекрасно розумів, що його чекає на Голгофському хресті. Він чудово розумів, я думаю, що ми не, не, не можемо усвідомити того, що усвідомлював Ісус. Ну, по-перше, це чекало Його, а не нас. Розумієте? Він усвідомлював, що це за смерть. І тим більше, що він ніякої смерті не заслуговував. І він каже, але не моя воля, а твоя нехай буде. Оцими словами він згодився з тим, що має бути потім згодом. Цими словами він прийняв на себе волю Отця, а воля Отця була саме в тому, що він має піти на Голгофу, занести туди свій хрест, а потім на ньому постраждати і померти за наші з вами гріхи. Брати і сестри, що я хотів би сказати цими словами, я, <clears throat> читаючи ці слова, я зрозумів, що хрест, який каже, про який каже Господь, це є воля Божа. І для нас нема такої волі Божої, щоб ми вмерли на хресті. Для нас є інша воля Божа, і вона описана в словах Святого Письма. І ось ми читали тільки що Христос сказав такі слова: «Бо хто посоромиться мене та слів моїх, того Син людський посоромиться, як прийде в славі своїй і Отця, і святих ангелів».
Ось хто посоромиться мене і моїх слів. Ісус Христос не посоромився слів волі Отця Небесного. Він згодився виконати цю волю, хоча йому було надзвичайно важко, але він знав, що після цього, як він виконає волю Отця, багато людей, дуже багато людей знайдуть своє спасіння. Тому він згодився, хоча йому було надзвичайно важко. А ми сьогодні, брати і сестри, понад усе, виконуючи волю Божу, спасаємо самих себе. Якщо ми соромимося Слова Божого, якщо ми не дотримуємося е, Слова Божого, то перше, ми шкодимо своїй душі. Нести хрест – це фактично згодитися з тим, що сказав Бог. І я дивлюся, можна було б таку е, провести паралель, да? <clears throat> Що може зрівнятися, е, значить, по тяжесті, да, з тим, що зробив для нас Христос? Будь-яка воля Божа. Ну, наприклад, я хочу сказати, що от сьогодні в нас весілля, це чудовий і гарний день, але в якійсь мірі ці обоє людей, які будуть тут стояти перед нами, вони в якійсь мірі згоджуватися будуть з волею Божою відносно них в подружньому житті. До того, як вони вирішили сюди до нас завітати, і вони прийдуть тут, пізніше будуть стояти, Максим, Максим був сам по собі. Ну, батьків слухався. Але ставши дорослим, вже не такий, не таким був від них залежний. Так само його наречена, вона так само. Але після того, коли тут відбудеться бракосочетання, в них появляються інші обов'язки. Не просто, <clears throat> не просто те, що вони там вирішили брати чи не брати, а Божим Словом заповідано, як він має себе вести у своїй сім'ї, своєю дружиною, з майбутніми дітками, так і вона. І якщо хто-небудь, хто-небудь з подружнього, з подружжя, чи чоловік, чи дружина, да, вони не згоджуються словами Божими. Скажіть, будь ласка, вони несуть свій хрест чи ні? Якщо вона не, не, не хоче, щоб було так, як в Слові Божому написано, то вона свій хрест несе чи ні? Якщо він не хоче дбати про дружину, дбати про діточок, то він несе свій хрест чи він не несе? Працювати важко.
Ну, не хочеш працювати руками, працюй головою. Але в сім'ї кошти мали би бути, чи не так? Тому що за це треба жити і так далі. І це називається, це називається, брати і сестри, виконувати волю Божу. Це називається слухатися і не соромитися того слова, яке тут написано. Якщо дружина має підкорятися чоловікові, то вона має підкорятися. І навіть апостол Петро такі слова сказав, що навіть в такому випадку, коли він не слухається Слова Божого, вона має його слухатися. І це не його заповідь або хотіння, я маю на увазі чоловіка, а Божа заповідь і Боже таке хотіння. Тому, коли ми йдемо по житті, ми маємо провести аналіз. Ми маємо провести аналіз над своїми вчинками, над своїми бажаннями, чи ми дотримуємося Слова Божого так, як воно нам каже, чи ні. Якщо дотримуємося і йдемо згідно волі Божої, значить ми несемо хрест. Якщо там ми увернулися від волі Божої, якщо в іншому місці ми увернулися від волі Божої, під будь-якими приводами, неважно, означає тільки одне, що ми не несемо хреста. Його можна або нести, або не нести. Розумієте? Він або несеться, або не несеться. Є такі, <clears throat> буває там вірші, що свій хрест надрізаний. Ну, я не думаю, що, що так воно взагалі буває. І деколи я хотів би так сказати, як, як ви думаєте, яке слово Боже не є важливим? Ось те інше важливе. Наприклад, так на прикладі десяти заповідей, да? От <clears throat> є десять заповідей. Перші чотири відносно Бога, інші шість відносно людини. Скажіть мені, будь ласка, яка з цих заповідей, це всі заповіді, які Бог озвучив. Це не людина їх придумала. Яка з них не є важлива? Ну, яка не є важлива? Почитай отця, поважай батька і матір. Важлива чи ні? Не чини перелюбу важливо? Не вбивай важливо? Не лжесвідчи важливо? Не побажай нічого, що в ближнього свого. Не кради важливо? А, всі важливі. Але так буває, що щось в нашому житті може стати не таким важливим. Знаєте, у євреїв так вийшло. У них так вийшло. Вони залишили важливіше в законі – суд, милість і віру, але особливий наголос поставили на десятині. Пам'ятаєте?
І, і такі дотошні стали до десятини, що навіть з м'яти, з рути, з, з кропу, з петрушки, що хочеш, зелені, да, віддавали десятину. А Бог каже, ви оставили важливіше в законі – суд, милість і віру. І скажіть, будь ласка, який толк з десятини, якщо оте залишено? І так люди, буває, вони деколи думають, що ну я ж не все порушую, я ж дещо виконую. Той самий, хто сказав не кради, той самий сказав не чини перелюбу. Той самий, хто сказав те слово, той самий сказав інше слово, це той самий. Потрібно просто пам'ятати і не, не думати, що це слово важливіше, а це ні. Це той самий сказав і важливе, і на твій погляд неважливе. Той самий сказав. Просто ти дещо робиш неважливим для того, щоб звільнитися від нього. Для того, щоб легше тобі було в житті, і ти виконував, і, як би сказав, сказати, ще йшов за своєю волею. Але якщо ти хочеш нести хрест, якщо ти хочеш виконувати його волю, то ти маєш усе Слово Боже для себе зробити важливим. Усе Слово Боже зробити важливим. Тоді ти будеш тою людиною, хто йде за Ісусом і несе свій хрест. Брати і сестри, я хотів би з вами разом помолитися Богу, але <clears throat> на фоні моїх слів, а ще було б добре, я <clears throat> хотів би, щоб люди не спиралися просто на те, що я кажу, а самі читали Біблію і досліджували, щоб ми провірили, провіряли себе. Тому що так чи інакше усі ми рухаємося до певної межі, за якою вічність. Розумієте, після якої немає <clears throat> відступу назад, де можна щось переробити чи виправити. Виправити і переробити ще можна зараз, коли звучить Слово Боже, коли ще час благоприємний, коли ми ще в силі. Ви знаєте, в мене мама старенька, їй дев'яносто років, і я бачу, що в неї є певні проблеми з пам'яттю. Певні проблеми з пам'яттю, старість бере своє. І ми повністю з розумінням до цього відносимося і ставимося. Ще, допустимо, два чи три роки цього не було, а в настоящий момент це є.
Розумієте, і я <clears throat> знаю, що в деяких людей з пам'яттю проблеми стаються набагато раніше. І ми може, можемо думати, надіятися так, що ну пізніше, ну, слухай, поки ще все працює, поки ще логіка працює в розумі, поки ще пам'ять працює, мислення працює, проаналізуй. Тому що може таке прийти время, що і живий будеш, і проаналізувати не будеш в змозі. Розумієте? А поки в нас час ще є приємний, і ми можемо зробити аналіз, хай би нам Бог поміг, тому що це надзвичайно важливо. Без Христа немає християнства. Без того, щоб нести хрест, ти не можеш бути християнином. Може, називатися можеш, називати себе можна як завгодно, але бути християнином без того, щоб нести Христа, неможливо. Давайте помолимося наш, нашому Богу. Амінь.